І всім привіт, друзі, з вами я, Чувак Саня. Вітаю всіх із прийдешнім новим роком. Ну і як у нас, як завжди, є традиція, що з минулого року я передостаннє відео, яке, ну, тобто останнє відео, яке я випускаю перед новим роком, це міні-фільм або фільм про відновлення якоїсь машини. Ну і цього року, друзі, в нас ВАЗ двадцять один нуль три, як ви пам'ятаєте, минулого відео ви бачили, я її вже, ну, скажімо так, зустрів, тобто вона вже є, тут стоїть давно відносно. О, сніг пішов. Е, в принципі, друзі, я її не оглянув, тоді був. Ну і сьогодні, в принципі, я приступаю до відновлення. Зараз ми її оглянемо повністю. І, в принципі, приймемось до її відновлення. Так, друзі, ну у нас, як, як ви бачите, класика, що немає трьох коліс. Одне тільки стоїть. Сидіння також не всі є. Так, оглянемо тоді багажник. Або від... О, ну як завжди також, друзі, немає, я бачу, повітряного фільтра і акумулятора. Так, ось ніде його не бачу. Значить, його нам прийдеться встановити. Тобто його і повітряний фільтр. Так, що в нас в багажнику? Опа! Гроші! Друзі, чотири тисячі гривень. Нічого собі дід назбирав, це дає. Так, там ще щось я бачив, якусь записку. А, лист. Ось лист. Так, прочитаємо, що він написав. Привіт, внучок, виручи діда ще раз. Я тобі знов притягнув нову машину, але цього разу, якщо ти її відновиш, то вона піде на продаж. Друзі, все-таки настав цей день. Я думав, я надіявся, що дід все-таки колись вирішить продавати ці машини, які я відновлюю, ну і взагалі, які він відновлює. Бо робити склад машин це якось тупо. Притому у мене, якщо порахувати, вже є і КамАЗ, і Беха. Ну я Беху купив за свої гроші, але все одно. Ока, Жигулі, взагалі повно машин, але правильно, в принципі, правильне рішення. Так, далі. Е, виручку ми поділимо чесно. Це добре. Після відновлення привези її до мого старого гаража, а там я про неї сам подбаю, твій дід. Якщо ви, друзі, пам'ятаєте, а ви сто відсотків пам'ятаєте, що старий гараж це той, який я, в якому я знайшов е, Жигулі дідові і відновив е, цю ВАЗ двадцять один нуль п'ять білі. Легендарна жига. Так, що у нас далі тут в багажнику є? О, акумулятор, як ми і згадували. Три сидіння. А одне стоїть три. Виходить, усі, в принципі, я поставлю сидіння. Два колеса. А ну стоп. Так, немає трьох. А, значить, треба буде якось, друзі, зробити колесо одне. Десь матеріали взяти. О, і фарба. Добре, ми тоді й пофарбуємо, я вирішу як. А потім уже продамо так, як вона вже буде пофарбована. Отже, друзі, в мене не вистачає повітряного фільтра і матеріалів для колеса. Так, як ви пам'ятаєте, живемо в цьому селі знайомий мого діда, Степан Михайлович. Зараз ми підемо до нього і я, може, попрошу якісь матеріали. Може, в нього є навіть повітряний фільтр. Так, друзі, я тоді пішов. До речі, у нас ось недавно була велика заметіль. І ось як ви бачите, ось скільки засипало в мене ось тут біля дров, там он під, під погрібом трохи. Ну нічого, я трохи розчистив сніг. Так, закриваю браму. Он його будинок, зараз я вже майже прийшов. Як ви бачите, друзі, освітлення горить. В криниці там вода замерзла. Хтось двері не закриває в себе в будинку. Так. Тук-тук-тук, є хто дома?
Так, так, заходьте, завжди раді.
Так. Добрий день, Степане Михайловичу.
І тобі не хворіти, Олександре, давно я тебе не бачив.
Та давно, бо я же ж в Чорнобилі був, ви ж знаєте, вам дід же ж розказував.
А, так, так, просто забув, пригад... дякую, що ти мені нагадав.
Так, Степане Михайловичу, в мене, як ви знаєте, дід же ж автолюбитель і автомеханік. Та і я, власне, не відстаю від нього. Коротше, мені він знов притягнув нову машину і мені потрібен е, повітряний фільтр і матеріали для коліс. Тобто для одного колеса.
Ну дивися, це в мене все є, але логічно, що без, безкоштовно я тобі його не віддам. Дивись, може ти, ти пам'ятаєш, що в нас же ж була недавно сильна заметіль?
Так, так, в мене також, з мене засипало в дворі трохи.
Так дивись, зараз ти подивися, піди на двір, мене там засипав з іншого боку хату ціле вікно. Якщо ти розчистиш той сніг і мені доплатиш двісті гривень, то я тобі віддам всі матеріали, які тобі потрібні.
Друзі, нічого собі, фактично на халяву. Дешево. Так, я згоден. Я тоді пішов розчищати сніг, а ви тоді потім прийду, заберу матеріали.
Так, так, добре, давай, іди.
Так, друзі, піду. Ось, бачите, у нас уже темніє. Ну, рано темніє, бо зима. Я піду зараз візьму лопату. Я навіть не оглядав, зараз піду потім огляну, наскільки сильно там... А, он уже видно. Ну, в принципі, друзі, менше, чим в мої були ворота. Ось на воротах сніг набивається. В принципі, менше насипало, чим мої ворота, але все одно. Так. Я світло, друзі, лишаю вімкнене, бо якось... Так, і тут вімкнув. А, тут я світло таки не провів, збирався, збирався і не провів. Так, ось лопата. Забираю. Так. Так. Друзі, дивіться, ось яка темінь. Вімкну зараз прожектор, щоб було трохи світліше. Так.
Так, все, я тоді пішов розчищати сніг. І заодно в себе ось розчищу. Щоб потім, якщо я буду виїжджати на Жигулях, щоб зразу, зразу щоб було чисто. Так, приступимо, власне, друзі. Ого! Дивіться, друзі, аж до вікна ось засипало, капець. Ну нічого, мені це не страшно. Я, друзі, свою браму відкопував, відкопував КамАЗ із землі, тому і таке можу відкопати. Так, тоді приступаємо. Так. Друзі, як ви бачите, сніг лег- легко копається, бо він ще не втрамбований. Так. Так. Ось бачите, друзі, аж вікно, вікно ж засипало. Так. Так. Ого, аж землю ось видно. Фух. Все, друзі, дивіться, скільки в мене снігу. Зараз десь його ось тут викину. Зараз. Так. Це якби, друзі, можна було з кимось пограти в сніжки, то ціла мене ар... ар... цілий ар... арсенал, ось як ви бачите. Так. Я думаю, він побачить, то він же ж. Він любить, коли з ним чесно, та й в принципі всі люди люблять, коли з ними чесно. Так. Так, Степан Михайлович, я, я вже розчистив весь сніг. Так, ось. Раз, два. Прошу.
Так, дякую, Олександре. Е, всі за- за- запчастини і матеріали, як завжди, ось в цій скрині.
Дуже вам дякую. Добре, я тоді забираю і удачі вам на добраніч, всього вам найкращого і щасливого прийдешнього нового року.
Дякую і тобі.
Так. О, повітряний фільтр. І для колеса все. Так. Так, друзі, слава Богу, я закінчу роботу. Лопата у мене вже скоро зламається, але нічого. Так. Відкриваю ворота. Ось. Як ви бачите, бачите, як, друзі, гарно, от коли світиться світло. Спокійніше якось. Так, спочатку піду зроблю колесо. У мене ось тут верстаки є. Так, друзі, ось я нарешті змайстрував колесо. Я з вами, друзі, рукастий. Так, покладу тоді лопату сюди. Зразу візьму фарбувальний пістолет. Так. Так, все, друзі, можна йти тоді фактично все ставити на місце в машині. Так, тоді спочатку... А, забув, друзі, взяти сокиру, щоб ось ті вон, е, ці до, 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 дощечки, на які дід обіпер ці Жигулі, щоб їх зламати і зразу на колесо ставити. Так.
Так, тоді спочатку передню частину поставлю. Такс. Беру тоді інші колеса. Оп. Ці. Так. Є. І останнє колесо є. Так, в принципі, ось уже нормально виглядає. Далі. Далі тоді я підкапотний простір весь заповню, скажімо так. Так, акумулятор, власне, ось сюди є. І повітряний фільтр. Раз, ось. Так. Так, тепер ставлю сидіння. Так. Зразу водійське і пасажирське. Ось останнє. Так, обійду краще. Так. Так, все є. І в при... І так, і мені лишається пофарбувати. Ну, не знаю, друзі. Думав, я спочатку думав малювати в червоний, але е, вирішив, що білий. Я ж, пам'ятаєте, свої Жигулі е, ВАЗ двадцять один нуль п'ять пофарбував зразу в білий колір, бо це якби нейтральний колір. І потім, не знаю, можна вирішити потім перефарбувати в інший, або, ну, щоб ніхто нічого не подумав. Так, тоді фарбую в білий її. Так. Так. Так, вибираю білий. Хоп. Ну все. Виглядає, друзі, дивіться, як пристойно. Так, зараз спочатку покладу всі ці інструменти на місце. І тоді будемо, друзі, робити тест-драйв. Так. Так, так. Так, лист хай буде поки. Так, друзі, зараз ми її заведемо і, власне, покатаємось на ній. Я тоді вийду ось через браму заднім ходом, і он там он на полі зроблю пару кругів, чисто щоб перевірити, чи вона нормально їздить. Так, нормально завелась, бачите, ось їде. Працює все нормально, щеплення. Так. Зараз тоді обережно виїду. Ой. Так. І тоді зразу здаю заднім ходом. Сніг ось уже закінчився, що добре. Так, обережно треба в дрова не їхати, бо вона дуже легко котиться на холостому ході. Так.
Так. Зараз тоді вилізу. Відкрию браму. Так, залізу тоді сюдою. Так. Там нормально. В принципі, так. Трошки здам вперед. О. Є. Так, закрию тоді браму. Є. Зараз виїдемо туди і зроблю, зроблю кілька кіл. Так, зараз тоді ось тут по прямій її випробую. Так. Так. Як ви бачите, нормально переключається коробка передач. Так, зараз ще раз. Так. Розвертаюсь тоді. Ну, як ви бачите, друзі, нормально працює. Передачі переключаються нормально. Отже, можна вважати це відновлення автомобіля закінченим. Ну ось, друзі, такий у нас був міні-фільм відновлення. Сподіваюсь, вам він сподобався. Отже, друзі, бажаю вам всього найкращого, щасливого вам прийдешнього нового року, щоб у вас все було дуже добре, щоб ви були здорові, щоб з вашими сім'ями було все добре, щоб цей рік новий дві тисячі двадцять четвертий був для всіх набагато кращий. Ну і побачимось, друзі, з вами вже в новому році. З вами був, як завжди, я, Чувак Саня. Бажаю всім всього найкращого. Всім до наступного разу і всім па-па.